Готуємо запашний осінній гарбузовий кекс. Подивіться, яка неймовірна краса. На смак він такий самий, як і на вигляд. З'ївся буквально за перших 15 хвилин. А запах стояв нереальний на всю квартиру. Я думаю, що і сусідам було чутно. Отож, дивіться, в розломі це просто щось неймовірне. А колір, як і сама осінь, неймовірно яскравий. Всі деталі я пропишу коротко на відео і детально розпишу, як завжди, в описі під самим відео. Отож, заздалегідь собі потрібно запекти гарбуз, перебити його в пюре, дати охолонути. Тоді з'єднуємо гарбуз, яйця, цукор, олію, цедру одного апельсина, сік апельсина 50 грам, це приблизно половинка апельсини, і все змішуємо до об'єднання. Довго не потрібно змішувати, як тільки бачите, що маса стала однорідна, це приблизно одна хвилинка, все, зупиняємося і відкладаємо цю суміш в сторону. А далі в окремій посудині я змішую всі сухі інгредієнти. Тут у мене вже просіяне борошно, розпушувача зовсім трішки, трішки соди, сіль, кориця, мелений мускатний горіх, мелений імбир. Кожного з цих складників приблизно по 2-3 грами. І все гарно змішуємо та всипаємо до вологих інгредієнтів. Максимально просто, дуже швидко. Все висипали і перемішуємо. Я тут змішую вінчиком і руками, тому що це дуже просто і швидко. Можна бженькнути з допомогою міксера, але і руками впораєтеся. Все, довго теж не замішуємо, як тільки бачимо, що маса стала однорідна, ось така гладенька, немає грудочок, зупиняємося. Тут у мене вже нарізані горіхи, нарізаємо не дуже дрібно, і сухофрукти. Сухофрукти беріть на свій смак. У мене 50 на 50, 30 грам журавлини в'яленої, а 35 грам родзинок у мене світлі. Все вкинула, легенько перемішала, довго не потрібно вимішувати. І перекидаю у форму. У мене форма силіконова. Якщо буде потрібно розміри, напишу внизу.
І ось таку невеличку смужку пергаментного паперу поставила на дно. Все випікаю в розігрітій духовці при 180 градусах 50-60 хвилин. Готовність перевіряємо з допомогою дерев'яної палички. Проколюю в кількох місцях кексик. Якщо паличка виходить сухою, значить він готовий. Якщо ще налипло тісто, то печемо ще декілька хвилин. І знову перевіряємо так само. Ось такий він красунчик. Зверху, до речі, можна присипати або цукром пудрою, або полити розтопленим шоколадом, або змастити білковою глазур'ю. Рецепт глазурі я написала внизу. Ми з'їли його просто так, тому що не було сили чекати, запах був неймовірний. Ось дивіться. Дуже смачно, обов'язково готуйте. Підписуйтеся. Дякую за ваші перегляди, вподобайки. Всім смачного!